Шановна громада, дорогі друзі, в ці серпневі дні ми з вами відзначаємо два великих національних свята – День прапора і День Незалежності України. Мені дуже приємно бачити в соціальних мережах ваші патріотичні фото та відео. Ви не чекаєте, коли прийде свято за календарем. Ви постійно підтримуєте нашу Україну в цей важкий час. Ваші зворушливі кліпи говорять, що ваші серця все пропускають через себе. В них підтримка та велике милосердя. А грушинські гумористично-патріотичні новини про З С У підіймають бойовий дух всій громаді. Бачу багато дитячих світлин з українським прапором в руках, з малюнками та сувенірами в національному стилі. Ви робите їх своїми маленькими руками для мужніх хлопців та дівчат на передовій. Ваші жовто-блакитні сердечка з ляльками-оберігами для наших бійців – все це і є любов до України. Я пишаюсь нашою громадою і разом з вами вірю у нашу непереможність. Історія вже не раз доводила, що українці можуть відстоювати свій суверенітет. Зараз прийшов і наш час це зробити. Ще ніколи в новітній історії України на нашій землі не було війни, не лунали постріли, не гинули люди. А сьогодні гинуть не тільки наші бійці, а й мирні жителі, діти. Переконаний, ми обов'язково переможемо і все подолаємо. У нас знову буде мирне, спокійне життя на вільній землі. Дякую кожному жителю нашої громади, хто у щоденній праці наближує перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя, успіху у всіх справах та починаннях. Любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою. А ці святкові дні нехай дарують всім світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до захисту та підтримки рідного дому, ім'я якому Україна. Зі святом вас, з Україною в серці назавжди.